Я в дитинстві дуже любила читати. І оця любов до книжки, вона залишилася на все життя. І саме книжка – це таке джерело любові до мови, до рідної землі, до рідної країни і до її людей. Це таке джерело, яке не замулиться ніколи по віки вік, бо воно надихає мільйони її дітей. І ті діти понесуть у серці любов оту, як росинку на травинці, як сонячний зайчик у віконці, бо це єдине, що нас тримає під високим небом, на наших стежках, калинових і, на жаль, пустирях із бур'янами. Бо багато затоптали і в душі, і на стежці, і в рідній Україні. А мені хочеться, щоб ви, діти, знали, що якщо ви не будете любити землю, не будете шанувати свою мову, своє рідне слово, свої традиції і не будете у душі берегти це свято, то ніхто ж і в світі не пошанує тих, хто не любить рідну землю, рідну мову, не любить те гніздечко, де народився. Бо саме завдяки отій великій любові до рідного слова, яке я почерпнула з книжок, від добрих людей, від тієї прекрасної природи, допомогли мені створити мої маленькі книжечки. Найпершу я присвятила своїм односельцям і назвала «Зарубинська зоря». Тут для кожного знайшла добре слово, і вони понесли по всьому світу мої книжечки і плачуть над загубленим нашим минулим. А уже у Вишгороді я мешкаю майже 50 літ. Тут моя родина, тут мій син, тут мої онучата, і я для них от написала гумористичну книжку «Привіт із Гондурасу», бо який же це українець без гумору? Та ми у будь-якій ситуації знаходимо і слово, і пісню, і добре слово підтримки. Хай краще посміятися, більше сміятися, але ніколи не плакати. А мої ліричні роздуми лягли в основу «Калинові острови» збірочку. Тут лірика різних років, тому що все, що через серце перейшло, озвалося у рідному слові. А прозова книжка «Візерунки долі» також всі життєві ситуації я сама пережила разом із моїми героями книжки. І хочу сказати, що найперший твір я присвятила своєму рідному батьку, добрій, щирій людині, яка скільки труднощів перенесла в житті, бачила страхіття війни і була безпосереднім її учасником, коли на Букринському плацдармі загинуло майже 250 тисяч наших синів, батьків, дідів, і він у тому пеклі допомагав нашим воїнам переправитися із лівого берега на правий, із якого їх безпощадно розстрілювали фашисти. Цей твір називається «Рудько», і він мені дуже дорогий. Коли я перечитую, в мене просто сльози з'являються на очах, бо це все моє пережите. А недавно моя односельчанка Софія Сорокова, яка створила взагалі унікальну роботу «Не летять ластівки у Зарубинці». Вона взяла рядки з моєї збірки «Зарубинська зоря», але вона наукову працю зробила, використала майже більше 400 фото і від давніх часів до дня виселення із рідного села вона написала у цій книжці. Навіть один із доцентів захистив на основі її книжки дисертацію. Так що не вмерли ми і не вмремо повіки, бо ця земля нас надихає і на слово, і на пісню, і на добрі справи.